Першим червоним прапорцем можна вважати занадто швидкі етапи відбору. Частіше за все, етапи відбору відбуваються там хоча б по два етапи. Перший, звичайно, з H R, і другий вже там технічний. Але частіше за все, як я стикалася, це загалом три етапи. Це може включати навіть тестове завдання або знайомство з командою. Все залежить, звичайно, від компанії та від проєкту. Але коли це дуже-дуже швидко і, умовно, сьогодні ви поспілкувалися з H R, завтра у вас одразу технічне інтерв'ю і вже ввечері вам сказали: ми вас беремо, ви супер-мега крутий спеціаліст, скоріше за все, там будуть шахраї. Знову ж таки, <laughs> пресловутий LinkedIn, я зустрічала там історію, вона, ну, звичайно, сумна, але вона така, знаєте, повчальна, тому що дівчина повелася на таку схему, скажімо так, і потім виявилося, що це недобросовісна компанія, яка потім там через місяць та чи два місяці, ну, коротше, дуже короткий термін, вона їй не виплатила всю зарплату, на жаль.